Але ж може бути і рівня на якомусь іншому рівні. Чи є перешкодою СОЦІАЛЬНИЙ СТАТУС, фінансовий, да, конкретно будемо казати? Ну, скажімо так, я коли працювала в б'юті-сфері, мені багато хто із чоловіків розповідали, <laughs> як вони обирали собі жінку. І дійсно дуже часто дивляться на те, щоб вона була не бідною. Але зараз мова не про те. Знаєте, мені завжди згадується, от коли людина потрапляє на операцію, скажімо, до лікаря, да, він все одно, ну, всі твої там бренди, тренди, воно все йде геть і залишається оце тіло. На тілі нема, ну, якщо, ви, звісно, можете якось там інкрустувати якесь золото, і буде зрозуміло, що ви там дуже багатий. Але, в принципі, тілесний стан, ми зараз не кажемо про філери, все таке, і кількість операцій пластичних, а от якщо просто, ну, все одно треба все це знімати. Мені завжди згадується, як одна знайома, вона така любить гульнути, і вона розповідала про хлопця, на якого вона око поклала. Ну, їй там років 20. І вона каже, він увесь такий на брендах, а я ж така, ну, трошки не дотягую. А я, знаючи, що вона любить гульнути, <laughs> я кажу, так ви все одно через декілька хвилин вже будете роздягнути. Яка тобі різниця, що там бренди, тренди, це все. Жодної ролі ті бренди вже не будуть грати. І ще таке є, знаєте, щоб бути кудись вхожим, оце фейс-контроль, дрес-код. І я, коли тільки приїхала в Київ, абсолютно там з нулем, можна сказати, чомусь мене все одно на сезони моди пропускали. Хоча я, ну, взагалі не проходила жодні дрес-коди і фейс-контролі. Тобто тренди, бренди – це класно, ну, але не треба переживати, що через це ви кудись не попадете. Ви попадете, але щоб щось таке серйозне і ґрунтовне, тут дійсно можуть бути у людей питання, тому що, ну, як би це прикро не звучало, але дуже часто люди хочуть з рівною, як то кажуть, мати щось близьке. А не з рівною, на жаль, не завжди готові. Зараз мова йшла про рівню в соціальному сенсі, але ж може бути і рівня на якомусь іншому рівні, де ви рівні, а в соціальному, ну, трошечки підтягне вас там той чоловік фінансово, ну, нічого страшного. А на тому іншому рівні ви набагато, ви не те, що на одному, ви, можливо, навіть і вище. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся, ставте лайки для того, щоб розвивався мій канал. Діліться моїми відео. Хочете особисту консультацію? Пишіть. До зустрічі!